У цього чоловіка цілком конкретне уявлення про будинок майбутнього.
Dieses Wohnhaus ist die Zukunft äh, der Energieversorgung.
Цей житловий будинок – майбутнє енергетики.
Кристіан Апель хоче, аби будинки самі виробляли енергію. Фотоелектричний пристрій на даху для сонячної енергії, міні-електростанція у підвалі, потужна батарея для зберігання енергії і електромобіль перед під'їздом. Ми в підвалі такого будинку.
Wir wollen damit den Status quo der Energieversorgung auf den Kopf stellen.
Ми хочемо зробити прорив, організувати все докорінно інакше, забезпечити енергопостачання без вугілля і атома.
Wir wollen es anders machen und nicht mehr aus den großen äh, Kraftwerken über Atom oder Kohle unsere Energieversorgung sicherstellen.
Тут цей амбітний план має доволі скромний вигляд. Ця міні-електростанція у підвалі перетворює газ на струм та тепло.
Kraftwerk hier in das
Поруч літієва батарея, яка зберігає сонячну енергію з даху.
dieser energietechnischen Komponenten, dem Zuhausekraftwerk.
А на цьому місці перед будинком стоятимуть в майбутньому два електромобілі, які зможуть безкоштовно підзаряджатися від будинку. Будинок, який самостійно реагує на погоду та ціни на енергію. В цьому суть ідеї. Якщо погода достатньо сонячна та вітряна, будинок живиться відповідно енергією сонця або вітру. У дні ж, коли немає сонця й вітру, струмом та теплом будинок забезпечують акумулятори. Якщо ж енергії в надлишку, її можна продавати. Але хто ж усе це координує? Це робить спеціальна комп'ютерна програма у центральному офісі в Гамбурзі. Комп'ютер дає команди – зарядити батареї, закупити струм, запустити міні-електростанцію. Усе обчислюється на основі величезної кількості інформації. Як довго світитиме сонце, наскільки заряджені акумулятори, скільки коштує енергія на біржі.
Die werden teilweise hier auch erstellt, teilweise eingekauft.
Ці дані ми частково отримуємо самі, частково купуємо.
Das läuft alles in den Schwammdirigenten rein, als entweder als Input oder er berechnet selber aus Vergangenheitsdaten, wenn er sozusagen weiß, okay, gestern hat der Haushalt so verbraucht, heute ist es vielleicht ein bisschen wärmer oder ein bisschen kälter, dann wird die Prognose angepasst und man weiß, okay, morgen dann ungefähr der Stromverbrauch so aussehen.
Усі вони завантажуються в комп'ютерну програму. Вона, власне, і обчислює все вже на основі існуючих даних. Приміром, комп'ютер знає, що вчора було спожито стільки-то. Якщо нині прохолодніше чи тепліше, то й прогнози відповідно припасовуються. І тоді можна спрогнозувати, скільки буде спожито завтра.
Це підприємство на півдні Німеччини виготовляє літієві батареї для розумних будинків. Його заснували три роки тому. Тоді замовлень на таку продукцію було ще небагато. Але відтоді попит постійно зростає, і ціни стали відносно помірнішими. Один такий акумулятор коштує близько шести тисяч євро.
Was wir hier gerade mitmachen, ist ein, ein explosionsartiges Wachstum.
Те, що ми нині спостерігаємо, це разюче зростання нашого виробництва.
Wir produzieren hier im Moment in der Woche das, was wir vor drei Monaten vielleicht noch im Monat produziert haben.
Ми виготовляємо нині за тиждень те, що раніше за місяць.
Паралельно до виробництва відбувається також удосконалення сонячних батарей, аби вони ставали ще більш ефективними і в експлуатації, і за тим, як швидко окупляться для споживача.
Dass sich Haushalte über Lichtblick oder auch über andere Organisationen vernetzen und gemeinsam Stromversorgung sicherstellen.
У майбутньому домогосподарства будуть об'єднані в єдину мережу через такі координуючі підприємства, як Ліchtблік чи інші.
Das heißt, hier wird eine Revolution stattfinden hin zu einem vernetzten System, in dem sich Gemeinden vielleicht selbst versorgen können mit Elektrizität.
Вони матимуть своє автономне енергопостачання, тобто це означає справжню революцію, громади зможуть самі себе забезпечувати електрикою.
Така концепція, щоправда, наражається на критику.
Wir haben sehr viele Wettbewerber, die sehr kritisch äh, auf unser, auf unsere Aktivitäten schauen und auch äh, sehen, dass ihre Großkraftwerkskonzepte äh, nicht mehr der Zukunft angehören werden.
Ми маємо дуже багато конкурентів, які різко критикують наші ідеї. Вони бояться, що їхні концепції великих потужних електростанцій не матимуть майбутнього.
Чи матиме майбутнє ця ідея, покаже час. Зрозуміло одне – енергетична галузь нині зазнає великих змін.